Слава Богу, улюблені Христі брати і сестри. Батьки хрещені потрібні для того, щоб виховувати дитину в християнській вірі. Вони восприймають її із купелі крещення, як совоскресшую Христу, як Христос воскрес, так і дитина духовно совоскресає з ним для вічного життя. Хрещені батьки, вони ближче до дитини, ніж її кровні батьки, і повинні дитину водити до таїнства причастя. Потім, коли їй настане 7 років, навчити її сповідатися. Головне, вони повинні молитися за свою дитину, навчити її основам православної віри, читати з нею дитячу Біблію, бути для неї порадниками у всьому. Але для цього самим хрещеним батькам необхідно знати православну віру. Для того, щоб вони знали православну віру, необхідно самим відвідувати храм, бути грамотними духовно. Не так буває, як хрещені збираються з кровними батьками раз в рік на день народження для подарунка дитині. Інколи буває, що і можуть і випити на дні народження свого похресника, похресниці. І дитина, яка має від своїх хрещених батьків мати якусь духовну користь, бачить лише один недолік, бачить лише те, що вони, хрещені батьки, і самі не знають цієї православної віри. Вони не можуть відповісти на елементарні запитання: який Бог, для чого людина прийшла в цей світ, як вона має далі жити. Тому необхідно хрещеним батькам знати, що на страшний суд вони прийдуть разом зі своєю дитиною, своїм похресником або похресницею, і будуть відповідати за те, як вони виховали цю дитину на страшному суді перед самим Господом нашим Ісусом Христом.